А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в демо REANIMAL. Це, в принципі, гра, типу як Little Nightmares, але давайте спробуємо. Сьогодні без інтро. В принципі, нібито вам сподобалось, комусь ні, тож подивимося, як зайде відео без нього. Не затягуємо і розпочинаємо. Окей, діти дивляться в дирку. Зараз туди щось скинуть. Ні. І ми з вами прокинулись на човні. Добре, мені дадуть поуправляти. Окей, непогано. Тобто, ну, просто тупо плити вперед, окей. Ну, графічно виглядає гра непогано. Лише одну секундочку. Все, так набагато краще. Зробив для себе трішки голосніше. Це в нас виходить моторна лодка, хоча дивно, вона дерев'яна. Дуже цікаво, коли гра вийде, вона не повторить, скажімо так, фіаско третьої частини маленьких жахіть. Було б дуже неприємно. Чайки, тобто десь поблизу у нас буде суша. Чайка одна втонула. Що це значить? Добре, це вже страшно. Що ми робимо? Ми чайку хочемо витягнути? Що? Я маю щось зробити з цим? Піздець, серйозно, так зразу, так і допомагай жінкам. За що?
I thought you were dead.
Я думав, ти померла. Ну, до речі, тут вони розмовляють.
Where are the others?
А де інші?
I don't know.
Не знаю.
О, до речі, стіна, не бачив її, прикольно. А, так, я управляю лодкою. Хе-хе. Ну, виглядає дуже цікаво, дуже гарно. Окей. Ми вже з вами відплили. А що в цей момент мав би робити ігрок номер 2? Типу, просто світити? Серйозно? До речі, знаєте, дуже хотілося б пограти. Типу, але якщо мишка для того, щоб оглядатися, окей, я зрозумів. Другий ігрок світив би. Було б дуже класно, якби вони зробили, знаєте, таку адекватну систему. Тобто один друг купляє гру, а інший може по цьому френд-пасу грати. Ну, як на мене, це набагато комфортніше, ніж, ну, типу, зробити гру на двох, зробити цінник в 700 гривень і, знаєте, ну, як хочете розбирайтесь, в принципі. Не дуже прикольно. Хоча, в принципі, якби б вони поставили цінник в 1200 гривень і додали по цей дружній пропуск, то <laughs> небагато, певно, б змінилось. От я не можу вниз посвітити, мені от цікаво, наскільки тут глибоко. Міна. Хіба ми на нашому цьому... Що це у нас? На нашій дерев'яній лодочці можемо спровокувати таку міну? Ми ж нібито не на желізній цій бляшанці їдемо. Пливемо, точніше. До речі, дуже схоже, знаєте, навіть мені більше не на маленькі оці жахіття 2, а була така гра, де, типу, ми з вами попадаємо за маленького хлопчика в світ казок, але, типу, знаєте, тих давніх казок, там, де все погано, коротше, всі вбивці, і по типу такого. Ну, тобто там всякі монстри, тролі, типу, феї нас булять. І що? Можемо лутатися. До речі, яка на нас маска? Типу, це просто мішок? На... Що? Окей. Буває.
Ні, ну якщо чесно, от поки навіть по управлінню, я б сказав, бо воно, о, ключик, набагато приємніше, ніж в тому ж маленькому кошмарі. Типу, я не можу не згадувати його. У них навіть, по-моєму, і один автор. Ну, не те, що автор, а людина, яка працювала. Ну окей, куди ми не можемо піти, туди нас не пропустять. Буває. Я дуже сподіваюся, що це буде гра, в яку справді можна буде пограти з друзями. І вона не буде, знаєте, на такому рівні, що цікаво дивитися, але неприємно грати. Ми маємо пробігти туди? Ля, давай швидше, швидше! Піздець зайцю. Ну, буває. Треба було швидше рухатись. От теж, блядь, як вона контрить. Я розумію, що це ігрова механіка, але для чого робити, блядь, такий механізм, коли ти натискаєш і... Ну, це тупо. У мене запальничка, виходить, ми куримо. Ні, мені поки що ця гра подобається набагато більше, немає цього дебільного фільтру. Тут теж якісь погані дорослі. Підсади мене, будь ласка. А, окей, давай, хоп. Ну, прикольно. Я сподіваюся, це не буде єдиноразова, знаєте, така фіча. Але й зловживати цим теж, в принципі, не треба. Побачим, побачим, побачим. Знаєте, я так оце сиджу, розмовляю, нібито я такий ігровий критик, ігровий сомельє. Що в нас? Окей, не може. Пригати звідси я навіть не хочу. О! Наш друг.
You came back.
Ви повернулись?
I knew you would.
Я знаю, ви зможете.
You should leave.
Ви маєте піти, поки ви можете. Бля, чувак, ну, ви ж можете пролізти. Серйозно. Добре, що я, типу, але ж, ну, дівчинка буквально туди поміщається. Можливо, вона не хоче з ним спілкуватися, має право.
Так, тут ми навряд чи перепригнемо, треба спуститись на трубу. І куди ще далі? Блять. Ну, хоча б впасти тут не так просто. Да? Підсади мене. Добре, давайте рахувати, це вже другий раз, коли ми отак от друг з другом взаємодіємо. І що? Я бачу, ми там палку скинемо. Туди я не перепригну. Хоча насправді не так уж там і далеко. Я можу якось обережно спуститися на цю велику цистерну, обійти, та навряд чи гра мені дасть це зробити. Тут тупік. Ну ні, я ж не можу зацепитися руками, це ж неможливо. Цікаво, де у нас чекпоінт? Блять. В принципі, недалеко і не близько. Добре. Я тупий. Я просто, я ідіот, окей. Блять. Забайтили. Я можу сісти? Певно, щоб, я не знаю, відчути себе дорослим. До речі, а в нас N? Так, у нас на цьому, на нашій одежі написано або носки, або ноги. Так, ми запускаємо турбіну. Так. Все, тепер це все має сенс. В дужках ні. Так, поки вона не вимкнулась, підемо. Тепер вертаємось. О, блядь, там можна подивитись телевізор. Для чого? Давайте це зробимо. Хочу, ану. Можеш сісти? Так. Я не знаю, для чого це треба зробити, але, ну, типу, можна. Бля, тепер так, тепер ми натиснемо на ту кнопку, вона замкне турбіну, а наш компаньйон буде тримати кнопку, поки ми не перебіжимо, для нього не опустимо ту палку, окей.
Цікаво, що в цьому світі сталося? Чому все так погано? Так, натискай. Непогано, окей. Я хотів вже на неї накричати, що типу, блін, ще пізніше натиснула. Головне, щоб вона не відпустила, як вона вміє. Блядь. Окей. Спихуємо палку. Хоча ми б спокійно могли б перепригнути. Але, ну, нормально. Я не знаю, чи ми хлопчик, чи ні, але давайте будемо рахувати, що ми справжній джентльмен, тому що завжди ми двері відчиняємо. Так, треба знайти ключ, як я зрозумів. Що? Це кожа? Окей, це дивно. Хоча прикольно. Окей, ми можемо хоч десь ховатися? Там під драбину залізти? Ні. Вона така, бля, давай швидше. Ну, два шкафчики зачинені на ключ. Підозріло, так. Щось нам це дає? Абсолютно ні. От, до речі, я завжди дивувався, як отак от класно у нас все виходить, що, знаєте, отут двері закриті, але ви можете пролізти, все нормально. Так, яка це у нас? Четверта взаємодія? Ні, третя, третя, третя. Для чого ми от до нього доколупалися? Ну він не хоче з нами тусувати. Ну, най буде. Так, давайте краще потушимо наше світло. Що? Якийсь дивний дід? Робить свої дивні справи? От, виходить, це не люди? Хочу піти за дідом. Що цей дивак тут робить? Ну, а де він?
Він, тобто, такий високий? Окей. Що тут дирка? Давайте в дирку підемо. Треба подивитися, що він тут робить. Проконтролювати його. Так, він залазить в тіло. Я можу туди залізти? Я теж хочу. Чи там дирка? Я не можу туди, окей. Блядь, що я роблю? Ми взяли вантус для того, щоб пробити унітаз. Вдвох. Щоб витягнути звідти шкіру, так? До речі, точно така сама, як ми і бачили. Я можу ще якісь унітази почистити. Так. Сподобалось мені, розумієте? Сподобалось. Давай, допоможи, давай. Ну. Чомусь вона не в захваті від цієї ідеї. Ну, до речі, був би прикольний момент, там, де ми б, наприклад, могли б отримати якусь шапку. Не знаю. Блять, це так дивно. Куди він заліз цього мужика, я не розумію. І чому тут повсюду шкури одного і того самого діда? Можна взмивати. Я можу змити? Ми ж тут прочистили. Блять, окей, це все дивно, добре. А для чого мені ключ? Ех, я хотів так від когось побігати. Так, як я зрозумів, ми, певно, маємо починити цю штуку, бо я бачу одне колесо. Як це називається? Не вагонетка, а як? Я не пам'ятаю, вибачте. Ну дивіться, один і той самий дід, одна і та сама шкіра. Можливо, ми через то і носимо якісь костюмчики, типу, щоб відрізнятися, бо ми всі однакові? Бля, для чого тут сідати, не розумію.
Окей, це схоже щось на те, що ми будемо тікати від когось. Давайте візьмемо кирпича. Кирпич ніколи не зайвий. Особливо в такому світі. Бери. Давай. Давай! Працюй! Ага, і зараз ми будемо тікати, так? Ну, в принципі, як і прийшли, так і втічемо. Там. Блять, окей. А таке питання, чому? І що? Блять, вони вміють! Давай, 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 дякую. І, типу, в мене лишилось лише тільки більше питань, чим відповідей. Ну, окей, що вони робили? Типу, це просто шкіра, яка що? Яка існує? Ну, чому вона рухалась? Хто нею управляв? З кого взагалі її зняли? Чому вона має одну і ту саму модель? Куди ми, бляха, знову приплили, я не розумію. Чому все це починається з того, що ми кудись припливаємо? Мені здається, тут скінчується, так, демо, чи ні? А ну? Можна, будь ласка, злізти? Дякую. А, момент зараз буде, так? Там, де дід буде повзати, коротше, і шукати нас. Ну, в принципі, добре. Взаємодія плюс-мінус адекватна. Типу, було б прикольно туди-сюди цю вагонетку тягнути. Ах. Наш товариш тікає на кришу. Можливо, це якісь інопланетяни, я не знаю. Я просто не розумію, ну чому ми за ним біжимо? Ану.
Можливо, всі дорослі просто висохли? Хтось ходить. Бля, він 100%. Ох, блядь. Це погано. Це дуже погано. Блядь, ну ти й дебіл. Можливо, він нас і засейвив, окей. Можу подивитись з вікна, що він робить, а вже ж ні. Так, я маю перейти на іншу сторону, правильно? Ну, до речі, не виглядає досить якимось бистрим. А не вийде перебігти, цікаво. Живем один раз! Давай! Easy. Суїцид. Це не вихід, запам'ятайте, будь ласка. Я розгубився. О, ми так мило обіймалися. Так, він, коротше, там, не знаю, щось обшукує чемодани, певно, він щось загубив. Окей, якщо я спокійно сюди зайду. Ні, все одно бачить нас. Дякую, що закрила. А, натискай! Натискай! Натискай важіль. Приїхали. Нічого собі він швидкий. Давай, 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 давай. А, нагору. Ну це явно не людина. О, він зараз просто все заруїнить, так? Reanimal. Дякую за те, що грали. Ну, це досить дивно.
В принципі, гра цікава, подивимось на вашу реакцію. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. Я не буду вас затримувати. Від себе хочу сказати, що чесно, спробуйте самі пограти, демка в Steam безкоштовна. Досить непогано, чесно, відчувається, в рази краще, ніж маленькі кошмари. Вибачте, я вже не знаю, скільки я раз це сказав. І, в принципі, так само нічого не зрозуміло, але коштує воно в два рази дешевше. Тож так, дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки і залишати коментарі. Люблю вас, гарного дня чи вечора.